Анна в Італії на заробітках вже довгих шістнадцять років. За цей час багато чого в житті змінилося. Діти виросли, і хата в селі виросла. Все добре. Правда, чоловіка вже немає. Анна не приховує, подобається їй тут, в Італії, хоч і тяжко працює. Тут вона хоч трохи життя побачила. А вдома що? Жодного разу за межі своєї області не виїжджала. Як то кажуть, бачила лише той світ, що в вікні. Анна рано вийшла заміж, відразу після школи. Довго не думала, коли сусідський парубок Михайло зробив їй пропозицію. Відразу погодилася. Тоді ще на неї сильно образилась її найкраща подруга Віра. Вони ж мріяли разом з нею їхати до Львова, в інститут поступати. Після заміжжя зрозуміло, що й мови про навчання бути не могло. Потрібно залишатися в селі. Віра вважала це зрадою. Навіть на весілля до подруги не прийшла. Так після школи дороги подруг назавжди й розійшлися. Віра в село приїжджала нечасто, а з часом взагалі перестала. Люди подейкували, що вона вдало вийшла заміж за якогось вченого львівського пана, в інституті працює і сама перетворилася на справжню львівську панянку. Та за домашніми клопотами в селі Анні було ніколи слідкувати за досягненнями подруги. Раділа за неї, що у неї все добре. Інколи десь в глибині душі у неї проскакувала думка, що якби вона не вийшла заміж, а поїхала з подругою вчитися, може б у неї життя склалося зовсім по-іншому. Та що тепер вдієш? Сімейне життя у Анни відразу було нелегким. Зразу пішли діти. Старшого сина Андрієм назвали, а молодшу донечку Оксанкою. Чоловік пропадав на роботі, працював в селі трактористом, тож роботу мав постійно. А Анна працювала в сільській раді прибиральницею. Робота не складна, але платили мало. Було Анні тридцять п'ять, коли в селі повезли чутки, що її Михайло до молодої вдови частенько заходить. Та й грошей додому чоловік став приносити менше. А старший син Андрій якраз школу закінчував. Добре вчився, мріяв, як і колись мама, про університет. Анна твердо вирішила, що син буде вчитися у Львові, чого б їй це не коштувало. Та чоловік не підтримував дружину. Казав, що вони без освіти якось прожили, і діти проживуть. «Та хіба це життя?» – запитала Анна. «Ти тракторист, я прибиральниця. Не хочу я життя такого своїм дітям». Анна і сама вже переконалася, що чутки про зв'язок чоловіка з молодою вдовою, що жила на краю села, не безпідставні. А тут якраз кума з Італії приїхала. Перша з села вирішила спробувати долю і податися на чужину. Розповідала, що складно, але якщо працювати, то можна й до чогось доробитися.
Анна загорілася думкою про заробітки, в яких вона вбачала вихід з ситуації, що склалася в її житті. І чоловіка, який її зраджує, бачити не буде, і дітям допоможе. Тож, виробивши необхідні документи, нелегально на той час виїхала в Італію. шістнадцять років пролетіло як одна мить. З завданням Анна справилася, дітей вивчила, хату побудувала, з чоловіком розлучилася. Він таки через рік, як Анна його покинула, зійшовся з тією вдовою. Та через три роки захворів і неочікувано для всіх відійшов у засвіти. Діти після навчання залишилися жити у Львові, тому хата в селі стоїть пусткою, хоч і відбудувала Анна її на славу. Оксана п'ять років тому вийшла заміж, вже й двох внучок встигла подарувати Анні. А от Андрію чомусь не щастило. Хлопцеві вже за тридцять, а особистого щастя він досі таки не знайшов. Анна часто в перервах між роботою молилася за добру долю своїх дітей. Одного разу в неділю, а це вихідний день для багатьох українських заробітчанок, Анна пішла в парк на Ребіб'ї. Тут в Римі це улюблене місце для зустрічі українців. Раптом в натовпі людей, які жваво щось обговорювали, Анна побачила незнайому жінку, але з дуже знайомим поглядом. Це була Віра, та сама подруга, яка багато років тому назад поїхала до Львова. Скільки ж вони не бачилися, важко й порахувати. Обом жінкам минулого року виповнилося по п'ятдесят. Обійнявшись на чужині, спочатку подруги плакали, а потім, трохи заспокоївшись, розповіли одна одній свою історію. У Віри і справді життя склалося чудово. У неї прекрасна донечка Іванка, а от чоловіка в минулому році не стало. Тож вирішила жінка теж поїхати в Італію, трохи підзаробити, щоб доньці допомогти. Бо що за зарплата у неї в інституті? Приїхала, тут ще нікого не знає, лише роботу шукає. Анна пообіцяла, що допоможе подрузі в пошуку місця праці, навіть уже мала на приміті кілька підходящих вакансій. А потім Віра показала подрузі кілька фото своєї доньки-красуні. Переглядаючи їх, Анна оторопіла. На одному з фото Іванка була з її сином Андрієм. Віра, не розуміючи, чому така реакція, пояснила, що це хлопець Іванки, і вона б дуже хотіла, щоб цей юнак став її зятем. Було видно, що Віра не чулася від радості. І я б дуже хотіла, щоб наші діти побралися. Вони обов'язково стануть щасливими. І хто б міг подумати, що все саме так складеться, що доля знову їх зведе.